В ефірі програма «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні шістнадцяте вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як поет і громадський діяч Павло Тичина, фізик, член-кореспондент Академії наук Петро Борзяк, графік Іван Кейман, кінорежисер Леонід Осика, правозахисник Валерій Марченко, який помер у російській в'язниці, та олімпійські чемпіони з вільної боротьби, брати-близнюки Анатолій і Сергій Білоглазови. Саме цього дня тисяча шістсот п'ятдесят першого року розпочалося козацьке повстання в Білій церкві. тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року гетьман Іван Виговський уклав Гадяцький договір з Польщею. А в календарі ООН – Міжнародний день захисту озонового шару. Рівно шістнадцять років тому зник журналіст Георгій Гонгадзе. На жаль, замовники його нелюдської ліквідації не названі й досі, а екс-генерал Пукач, якого назвали його безпосереднім убивцею, ось може вийти на волю за законом Савченко. Сьогодні, в День пам'яті українських журналістів, обласне суспільне телебачення знову привертає увагу до нагальної потреби захисту чесних журналістів-патріотів і свободи слова, яка загострилася після недавнього вбивства журналіста Павла Шеремета.
Я журналіст Павло Шеремет. Мене зухвало вбили за те, що я чесно розповідав людям правду. Якщо ви також за Україну, демократію і свободу слова, захистіть журналістів і правду. Всіх не убити.
Головна подія учорашнього дня. Кабінет міністрів України схвалив проект державного бюджету на наступний рік. Він передбачає, зокрема, значні витрати на оборону та безпеку, підвищення зарплати вчителям і дефіцит бюджету в розмірі не більше трьох відсотків від валового внутрішнього продукту держави. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі гібридні проросійські війська минулої доби тридцять разів обстріляли позиції українських збройних сил. За інформацією лідера кримських татар Мустафи Джемільова, Росія завезла в Крим шість ядерних боєголовок. У Сполучених Штатах Америки незадовго до президентських виборів рейтинги основних кандидатів на пост президента Хіларі Клінтон і Дональда Трампа майже однакові. На Олімпіаді паралімпійців у Бразилії збірна, збірна України продовжує утримувати третє командне місце за кількістю здобутих медалей. Їх уже дев'яносто дві, в тому числі тридцять п'ять золотих, двадцять сім сріблих і тридцять бронзових.
У Житомирі подейкують не лише про літаючі тарілки, а й літаючі балкони. Наш репортаж про це незвичайне явище.
Ходити тротуаром по вулиці Театральній у самісінькому центрі Житомира може бути небезпечним. Балкони в одному із житлових будинків практично висять на волосинці і у будь-яку хвилину можуть обірватися. Як це сталося рівно десять років тому ось у цій квартирі. Надія Йосипівна у деталях пам'ятає той злощасний день, коли з її квартири, що виходить на центральну вулицю, обірвався балкон. Бетонна конструкція впала на тротуар біля нотаріальної контори, де в черзі саме юрмилися люди. Тоді лише дивом ніхто не постраждав.
Це було страшне зрелище, страшне. Накануне якраз була вішала белье своє. Я зараз він мені навіть сниться.
Балкон, який відірвався з десятої квартири, другий такий випадок у цьому будинку. Перша прикрість сталася у п'ятдесятій квартирі. Щойно дім заселили півстоліття тому. Відтоді балкони п'ятиповерхівки визнано аварійними, а людям рекомендовано ними не користуватися.
У мене два балкони. А як я буду користуватися, як заборонили ходити туди? Була комісія і сказали, що виходити не можна.
За останні десять років жителі дому не один раз зверталися в усі інстанції, включаючи правоохоронні органи. Стверджують, що їх не чують. Тож, аби запобігти лиху, вирішили до своєї проблеми привернути увагу містян самотужки.
И мы э, боремся, мы обращаемся, мы просим, но пока результатов, э, каких-то таких существенных результатов нет. Был сделан проект по нашему дому, что нам должны сделать э, какую-то реконструкцию, какие-то изменения, какая-то помощь. Но на этом все заглохло.
Жителька тридцять шостої квартири Софія Ігорівна показує результати переписки з відповідними службами. Впевнена, що їхній будинок чомусь свідомо оминають.
Була виготовлена проєктно-кошторисна документація і були виділені гроші шістсот тисяч. Потім вони пішли, ну, вірогідно, на будинок Перемоги дванадцять, бо там робили реконструкцію, хоча там балкони не падали, але там, не знаю, теж якийсь був там випадок, і там при Шелудченко ще їх відремонтували.
У міській раді про технічний стан балконів цього житлового будинку знають, але потрібне додаткове його обстеження, аби визначити, наскільки він є загрозливим. Коштів на реконструкцію у міському бюджеті все одно не передбачено.
Повністю ситуацією володіти можна тільки тоді, коли буде технічне заключення на руках, коли буде проект, коли спеціалісти, фахівці обстежать ці балкони, обстежать конструктивні елементи і буде визначено, що потрібно зробити, ну, відремонтувати капітальним. Скільки це буде коштувати, для цього потрібно замовити і Побачити проектно-кошторисну документацію. В цьому році на, по адресі Перемоги чотири дріб два коштів на ремонт балконів не було передбачено. На, на превеликий жаль, в місті Житомирі це не єдиний будинок, де необхідно виконувати роботи по капітальному ремонту аварійних балконів.
Тим часом мешканці будинку погрожують вдатися до більш рішучих дій, якщо дієвої реакції від місцевих органів влади не буде. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І до інших особливих подій в нашому краї. Сьогодні в Житомирі на два дні відключать воду для ремонтних робіт у водогоні. Вона з'явиться лише в неділю о шістнадцятій годині. Завтра в Житомирі до двадцятої години вечора через ремонт колії не курсуватимуть трамваї. Коростенській міській газеті «Вечірній Коростень» виповнюється двадцять п'ять років. Чверть століття її очолює заслужений журналіст України, дитячий письменник Віктор Васильчук. В обласному центрі на двадцять четверте вересня готують ексклюзивне свято – День українського коня. Обласне суспільне телебачення провело чергове опитування земляків. Цього разу на тему житлово-комунальних субсидій і отримало ось такі відповіді.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Я нет.
А ви зверталися?
пятьдесят, нет, пятьдесят процентов я плачу, так как э, муж военный был. Вот мы, То же самое.
А ви?
То же самое.
Я не знаю, или это э, будет решением проблемы, но газ будет, опять же, будет очень дорогой. И проблема это не решит. Люди сейчас перешли многие на твердое топливо. Вот это да. Сейчас многие перешли, кстати, у меня у брата автомобиль есть, был газ по семь гривен. А сейчас газ стал тринадцать гривен на автомобиль. Потому что все перешли сейчас на газ. А газ уже сейчас хотят приравнять к бензину. Будет до двадцати гривен газ.
Попит диктує ціну, так?
Да, конечно.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Ні, я не користуюсь.
Ми не, вам, вас не виходить, чи ви просто не звертались?
У нас не виходить.
Мої батьки користуються.
І наскільки це, це допомагає?
Для пенсіонерів це дуже допомагає, оскільки якщо, якщо пенсіонер не отримує субсидії, він поставлений на межу виживання. Це, це раз. Але я вважаю, що субсидії – це всього-навсього подачка, за допомогою якої розкрадаються кошти державного бюджету. На, на нинішній момент, в принципі, ціни, я вважаю, не обґрунтовані на енергоносії, оскільки у нас є великий перепад між цінами на енергоносії і рівнем заробітної плати, яка виплачується на наших, в наших працюючих підприємствах. А це, в свою чергу, і веде до того, що і менші виплати пенсій та соціальних е, виплат.
<coughs> Користувалася субсидією.
Користувались. На вашу думку, це допомога у при таких великих?
Звичайно, це ж дуже допомога. <coughs> Мені дали дуже хорошу субсидію. А з першого червня я взяла довідку, чоловік служив у міліції, що він є ветераном, учасником війни, і мені дали п'ятдесят відсотків скидку. І я написала в відділ субсидій, що мені припинили виплату субсидій. Тепер я буду користуватися цією пільгою.
Субсидії не користуємося, звісно, дуже відчутно для сімейного бюджету, тому що значно зросли. Поки тянемо, казав. Надіємося, звісно, на краще, що буде, але поки маємо те, що маємо.
За народним календарем сьогодні вшановують пам'ять святих Домни і Василини Великої. шістнадцятого вересня наші пращури прибирали мотлох у будинку, щоб придбати благополуччя на осінь. А ще вони спостерігали за мурашниками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до сурової зими. Це була програма «Особливе» про особливі події, факти, яка дублюється на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До понеділка.